З початку повномасштабної війни ми вже встигли побувати. двадцять четвертого лютого ми були в Гостомелі, потім Жулянський аеропорт, а потім, коли наш комбат став комбатом, він сказав: Галя, приймай медичну службу, бо як волонтер ти вже не зможеш працювати з нами. В нашій команді медичній, та яка вже з нами в нашому батальйоні, дев'яносто процентів це добровольці. Це ті, що пішли зі мною ще з початку повномасштабної війни. Ось, і є у нас такі друзі з Мотохелпа, котрі перейшли в нашу команду. Вони десять років займаються порятунком життя. Вони на мотоциклах під'їжджають там, ну, це в цивільному, в мирному житті, вони під'їжджають до аварії перші, ще до прибуття швидкої. Так от, він каже, що у нас найважка, але сама найкраща робота в світі. Пару днів тому це були ще і цивільні поранені, і цивільні загиблі. Звикнути до цього не можна. Це і на жаль, і може і не на жаль. У мене тепер дуже велика родина. <laughs> Ну, з вісімнадцятого року тільки по бортовим нашим зошитам ми рятували десь і вивезли десь уже біля тисячі поранених. Ну, за вісім років це може і не багато, але це багато. Звичайно, кожного ми не можемо запам'ятати, не запам'ятовують нас. <laughs> Дуже часто бувають такі випадки, коли там до тебе там в Києві або десь там в городах, там, на, як, як, як я кажу, на великій землі, до тебе підходять там бійці або родичі там, і обіймають, там, дякують, а ти, ну, навіть не можеш там вспомнити, <laughs> згадати, да, ну, хто це, який випадок це був. Десь чотири роки тому був бал наших хлопців, які були без кінцівок, або не вистачало руки, або ноги. Був бал, бал з волонтерами. Мене туди запросили, це було в ка ем де а. І вже по закінченню я виходжу там через службовий вихід, і назустріч підходить там парень, там піднімає мене на руки, там дуже благодарить, о, це вітерець, наступного разу я буду там танцювати з тобою під океан Ельзи, під пісню «Обійми мене». І е, частично у нього відсутня ступня. От, я так, говорю, ти мене не пам'ятаєш. Я кажу, а я зараз всім відповідаю, що да, звичайно пам'ятаю, бо, ну, ображаються.
І він каже, в п'ятнадцятому році, коли вивозили з Дебальцева, ну, був вихід, ти мене вивозила, і каже, я запам'ятав твої очі, твою червону куртку, і у тебе в швидкій грала саме ця пісня «Обійми мене». Це, каже, це єдине, що я запам'ятав. Ну, от таких багато, і вони вже як рахують, що я вже як ем, член їх родини. <laughs> У мене зовсім немає української крові, папа у мене кореєць, а мама голубоглаза блондинка, вона з Росії, вони все життя прожили, вони зустрілися в Україні, там ми народилися і так. Мені соромно за свою українську мову, бо я тільки намагаюся її, її спілкуватися і в буденному житті, і інтерв'ю я вже ем, дуже давно не даю російською мовою. Я не пишу там пости в Фейсбуці російською мовою, це принципово. Якщо до мене звертаються українською, я відповідаю тільки українською. Я не вчила зовсім українську мову, я тільки там десь років вісім назад тому почала вивчати українську мову. Я от, знаєте, стикаюся іноді з людьми, там, які живуть в Україні і її ненавидять. От я цього, ну, зрозуміти не можу. Це твій дім, це, ну, це твоє коло спілкування, це, ну, це твоя вітчизна. Ну, я не знаю, ну як, ну, ти ж не можеш зрадити свою родину. Ну, Україна – це родина. Ну, це наша родина, за що ми боремося? У нас немає шляху <laughs> назад. Ну, тобто ми, ми захищаємо свою землю і свою незалежність. Я думаю, що це москалям не зрозуміти.